У Вінниці продовжує зростати кількість об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. Все більше вінничан прагнуть відмовитись від обслуговування їхніх будинків ЖЕКами. Так, мешканці двох будинків, що по першому провулку Київському, зібрались на загальні збори, аби обговорити питання щодо створення О С Б Б.
Все більше вінничан прагнуть відмовитись від обслуговування будинків ЖЕКами та створити О С Б Б. Переваги такого об'єднання відчули на собі мешканці будинку п'ятдесят дев'ять, що по першому провулку Київському. З дві тисячі восьмого року його утриманням займаються чотири людини – керуючий О С Б Б, бухгалтер, прибиральниця та двірник.
За цей рік можна сказати, що ми багато чого досягли. Люди побачили конкретну роботу, як працівників, як організаторів, які безпосередньо займаються роботою і обслуговуванням будинку. Тому що особливість нашого будинку та, що ми управителя не наймали, а своїми силами обслуговуємо повністю і надаємо послуги нашим мешканцям. Мешканці, можна сказати, на цей час задоволені. Тарифи ми не підняли.
Мешканці ж розташованих поруч будинків, а саме шістдесят четвертого та шістдесят шостого, нарікають на роботу ЖЕКу, який їх обслуговує. Кажуть, постійно протікає дах та комунікації у підвалах. Також двадцять восьмого жовтня ініціативна група зібрала загальні збори мешканців будинку, аби обговорити питання щодо створення О С Б Б.
Я думки такої, що должны ЖЕКи давати кошти додаткові.
А поруч з вашим будинком ось є такий зразковий будинок. Ви бачили, як там?
Бачили, бачили. Люди все за свої гроші. Купляли все за свої гроші. Е, вибрали голову. От. І о, ви бачите, що там благоустрій.
А вас так само пропонується зробити ось таке? Ви б, ви б згодні?
Пропонується. Я лично погоджуюсь на це. Лично погоджуюсь.
Наразі питання створення О С Б Б у цих будинках залишається відкритим. Мешканцям не вдалося дійти спільної думки, адже під час зборів виникло чимало суперечок. Жителі потребують гарантій щодо проведення капітального ремонту у разі створення об'єднання. В свою чергу представники влади зазначили, виконання тих чи інших робіт передбачено договором про співфінансування, який укладає новостворене О С Б Б з міською владою.